І нехай ранок буде добре, для мене він добрий. Сьогодні двадцять шосте вересня дві тисячі двадцять п'ятий рік. А чому він добрий? Тому що усім клубом борщотворців і тістотворців ми вітаємо вельми достойну, вельми шановану Лідію Валентинівну Рудь з нагоди її дня народження. Ось наша Лідочка Валентинівна з паном Андрієм Вікторовичем Рудем. Ось вони до нас так, у нас так фестивалять під час борщик-фестів, під час коровай-фестів. Дуже душевні люди. Тому я вітаю з днем народження всю родину Рудів, і донечку, і, вну, і сина, і внучат. Всіх вітаю з народженням Лідії. Лідочко, я вам бажаю ще п'ятдесят років до нас їздити на фестиваль Борщик Фест, ще п'ятдесят років на фестиваль Коровай Фест, на наші різдвяні зустрічі, весняники. А що будемо робити далі, ми потім гуртом визначимо. Я вам бажаю бути красивою, щасливою, я вам бажаю бути молодою, енергійною, такою вправною, такою, якою ви є. Вас ми страшенно всі любимо, всі, хто з вами не познайомиться, всі кажуть, ну яка душевна жінка, ну як такою можна взагалі в світі бути земному серед людей, тому що ви в нас особлива, тому що ви в нас дійсно такий ангел добра, чистоти, світла. З днем народження. Радію, тішуся, сьогодні інтуїтивно телефоную до Лідії, як завжди, кажу, добрий день, друзі, як справи? І тільки через там півгодини зазирнула в Фейсбук, о, двадцять шосте вересня, день народження у Лідії. Вона ще й каже, та, каже, нічого не роблю, пиріжки перевертані печу та голубців зробила чавун. Ну, це одвічна Лідина робота, вона весь час багато готує і дуже смачно всіх годує. Згадаймо наші ось фестивалі, коли Лідочка з макітрами до нас приїздить із варениками неймовірними і всякими іншими різними смаколиками, солоними і солодкими. Лідочка, я ж написала Павлу Зіброву е, ваш номер телефону. Можливо, він до вас подзвонить. Тому, можливо, я тільки попросила, можу тільки попросити народного артиста України, такого дуже серйозного чоловіка, як Павло Зібров, привітати вас особисто з днем народження. Можливо, вам він і відповість. Попросила і запросила його на наш Коровай фест, і на наш Борщик фест. Вітаю, радію і ще раз нагадаю мені і, і вам, що е, колись, два роки тому, Лідія Валентинівна Рудь приїхала на своє день народження. Каже пану Андрію, хочу на день народження в Опішню кашу качати. І приїхала.
І з того все почалося. Хай воно у нас так триває вічно, бо все по нашій добрій волі. Е, Дружимо, любимо один одного, шануємо, славимо. Що ж, на всі три області: Харківська, Полтавська і Дніпропетровська на цю секунду гримить е, гучно слава коровайниці Лідії Валентинівни Рудь. З днем народження! З днем народження! Многая, многая, многая літа. Всі сьогодні святкуємо і радіємо. Лідії Валентинівні Рудь народ, з днем народження! Андрій Сергійович Калінін, розвертай свого мана. Поїхали в напрямку Олександрівки.